Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про закони, норми та законотворчі ініціативи. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Собковичем. Я вітаю вас, пане Олександре.
Я вітаю вас, пане Геннадій. Хорошого дня.
Слухайте, я от
Готовий відповідати на ваші питання.
я, я, я просто шукав в голові, поки говорив назву то, <laughs> то, того, про що ми періодично говоримо. Ну, законотворчі ініціативи, я вважаю, це досить нейтральна історія, без всяких осуджень. Так от. Поїхали з цього. Що? Зайці, коти, собаки нелегали. Що тут, тут? Я розумію, бо життя по-новому, якщо у когось є єнот, да, домашній, або капібара, або, <laughs> я не знаю, цеплята підходять сюди, коти, собаки, потрібно бігти їх реєструвати, бо будуть якісь штрафи. А хто буде, <laughs> я от завжди в цей момент хочу зрозуміти, а хто буде перевіряти, хто той кошачий інспектор, як він буде цей <laughs> виглядати, ця людина?
Дивіться, насправді ще з дві тисячі сьомого року на рівні Київської міської ради було прийнято рішення про те, що потрібно реєструвати домашніх тварин. Ну, навіщо це робити? Да? Ну, і в першу чергу обов'язковій реєстрації підлягають собаки. Коти за бажанням, <laughs> єноти, білки, кролики, я думаю, це вже буде такі другорядні речі. В першу чергу, чому собаки? Тому що собаки це являються тварини підвищеної небезпеки, тому тут, так би мовити, було запроваджено такі, така, такі, такі правила. Ось, і, ну, по факту вони, з однієї сторони, направлені на, ну, правильні речі, да, тобто ми знаємо легальних собак, да, ті, що зареєстровані, ну, не резерв плюс, да, для них буде, для них буде простіша <laughs> там реєстрація умовно, і будуть не зареєстровані, ті, що там ходять без, без господарів і так далі.
Нелегали.
Ось, навіть, навіть передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто п'ятдесят четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення, передбачений штраф, якщо собака не зареєстрована, від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. Але технічну можливість цієї реєстрації,
Я вісімсот, а я бачив, слухайте, а я бачив вісімсот тисяч чимось. Таку ж.
зачекайте, то, то вже якщо, дивіться, це первинне, там попередження, да, це якщо ми вже говоримо за речі, коли, е, ця, ну, коли з'ясується, що ця собака, не дай Бог, комусь завдасть шкоди, і вона не буде зареєстрована, да, це, це, це вже інші речі.
А, все. Mm.
Тут вже будуть кваліфікуючі ознаки і завданої шкоди, да, і відповідно відповідальність власнику за нереєстрацію. Ось тому це, це коли просто буде виявлено, знаєте, як первинна така превентивний захід у вигляді того, що я гуляю з собакою, вона велика, страшна, і ось е, поліцаї зупинилися і запитали, а чия це собака?
Mm.
Моя собака, ага.
Ага.
А, а вона зареєстрована в ЦНАПі, а вона треба...
А вона на обліку є?
А ну покажіть документи на мопса, я зрозумів. Тобто на поліцію і це перевішують. Перевіряти собак.
Ну, ну, дивіться, на, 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 в нас завжди будь-які ініціативи, пов'язані з первинним там контролем, якщо він не підпадає під спеціальну, під спеціальний там правоохоронний орган, да, в даному випадку все а, а, по замовчуванню буде здійснювати поліція. А потім у випадку, якщо цей напрямок, да, там він буде такий масовий мати характер, тоді вже буде, так би мовити, створюватися окрема служба, яка буде займатися контролем цих всіх речей. Тому я ж кажу, на, ну, на, на, на даному етапі це поліція.
Дільничий? Ну слухайте, от давайте з вами, пане Олександре, уявимо, ну все одно ж воно якось буде, да, працювати на, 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 на первинних етапах, як мінімум. Ну, як мі... ну я просто собі уявляю, давайте, ну не, не місто, якесь село, да, то от про, ну що, ну дільничий, що він в кожному дворі є пес, да? От в кожному.
Я, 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 я вам, я вам скажу, що такими речами, як правило, там, контролем реєстрації, не реєстрації, да, будуть займатися тоді, коли вже ця собака, да, вона завдасть комусь шкоду.
<laughs>
Це, дивіться, от приклад, да, от як, що зараз відбувається. Сталося Д Т П, да, тобто поліція повинна приїхати, перевірити е, там е, документи особи, там, перевірити особу на стан сп'яніння і так далі.
Ага.
А вони починають перевіряти, а чи знаходиться особа в розшуку, да, чи зареєстрована вона в резерві плюс, чи є в неї підстави.
Все, я зрозумів, фіксація. От,
Да. Я до чого веду, що так само буде відбуватися тут. Оця, ну, це вторинні будуть ознаки, за якими можна там дії особи кваліфікувати як додаткове адміністративне правопорушення.
зрозумів, я зрозумів. Угу.
Тому я ж кажу, я, я не думаю, що ця тема вона буде жити окремо, що ми будемо бачити собачих інспекторів, які будуть примус там під час, ну, йти і цих собачників виловлювати і перевіряти.
<laughs> Так вони, так вони будуть разом ходити з тими, які дрова перевіряють і гриби. Оце вони...
Да, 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 оце, от, дивіться, це насправді в якійсь мірі от, е, якраз, ну, до цього. Тобто це, ну, ну, на мою думку, от, насправді це не на часі. Бо, як правило, коли собака за, там, завдала комусь тілесних ушкоджень, там, дитині, дорослому, да, завжди приїжджає поліція, встановлюється власник, да, і вже визначається шкода, то і яким чином буде це відшкодовувати і так далі. Питання реєстрації, воно взагалі там ролі не грає. Мені здається, це, знаєте, як додатковий адміністративний інструмент, який не, не, не буде ефективним, на мою думку.
Угу, угу. Окей. Так, наступна історія, що там налякали цих, цитую, у ухилянтів будуть забирати це житло, авто, рахунки. Я не... Що ще? Я не знаю, що тут, що тут нового?
Дивіться, насправді, насправді ми, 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 от, є, є, є певний, да, там, в будинку є фундамент, стіни, да, і криша, а в нас тут ось фундамент, да, і зразу криша. Я до чого веду, що є причинно-наслідковий зв'язок. Спочатку у людини повинно бути встановлене порушення правил військового обліку, потім а, а, застосований штраф у вигляді там винесення постанови, ем, Т Ц К, і потім цей штраф, він передається на виконання в виконавчу службу, вона відкриває провадження, накладає арешт на все майно, так, і потім його стягує в порядку, так би мовити, там нема коштів на рахунку, да, тоді вже можна говорити про реалізацію, про примусову реалізацію якогось майна і, відповідно, стягнення цих коштів в дохід держави.
Угу.
Ось, але, ну, на сьогоднішній день, на мою, ну, таких прикладів не було з приводу житла, з приводу автівок, з приводу рахунків так. Є приклади, коли е, були там заблоковані рахунки, да, тому що е, особа дізналася випадково, що в неї прав, порушення правил військового обліку, накладений штраф, цей штраф в районі п'ятдесяти двох тисяч гривень, і ми там е, е, шляхом направлення адвокатських запитів зібрали інформацію, тепер розуміємо цей ланцюжок весь, звідки це все пішло, бо нам і виконавча служба цю інформацію надала, і Т Ц К.
Ага.
І ми, відповідно, підготували позовну заяву і подали до суду. Але у особи із незручностей на сьогоднішній день заблоковані лише рахунки. Його майно у вигляді автомобілю і нерухомого майна, воно не арештоване.
Угу.
Тому виконавча служба на сьогоднішній день притримується таких ліберальних методів е, примусу, да, вони лише накладають арешти на кошти на рахунок. Ось, тобто не переходять, знаєте, оцю лінію, ага, в тебе немає коштів, давай я вже буду далі витягувати з реєстру інформацію про наявність іншого майна і арештовувати його.
Угу.
Тому на сьогоднішній день поки так.
Ну, окей. Така собі серйозна гостра історія зі своїми іншими боками.
Угу.
Так, окей, слухайте, наступна така тема – це компенсація сім'ям загиблих. Оці п'ятнадцять мільйонів, оця історія. Тут які, які папери, які підводні каміння в цій історії?
Угу, угу, угу. Дивіться, на сьогоднішній день, коли е, вже особу офіційно визнали, е, що вона загинула, да, там родичі, є стандартний перелік документів, які подається в Т Ц К та С П, і по суті, ну, ми на сьогоднішній день не зустрічалися там з проблемами, що ці документи якось не приймали або їх там е, відхиляли. І в цьому плані дуже, от, от саме в цьому плані працівники Т Ц К та С П, вони досить активно працюють і, і, і з приводу інформування. З приводу переліку документів, він стандартний, це заява, документи, що посвідчує особу, ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть військовослужбовця, це обов'язковий документ, який повинен бути в переліку, документи, що підтверджують родинні зв'язки, згода на обробку персональних даних і довідка про відсутність судимості у особи заявника, яка подає ці документи.
Угу. Угу.
І, ну, от коли вже є документ свідоцтво про смерть військовослужб-, військовослужбовця, це, бо, розумієте, бувають випадки з приводу визнання статусу військовослужбовця, да, там він пропав безвісті, да,
Угу.
Угу.
І родичі приходять, приносять фотографії, там відео, які їм там хтось надіслав з місця, місця, з місця служби особи, да, і вони там намагаються довести, там, що цієї особи вже там немає, да, тому що це ж також, щоб отримати свідоцтво про смерть військовослужбовця, це також ці, ці, ну, потрібно доводити факт цієї смерті.
Угу, угу.
І от на, на етапах до формування цього пакету от бувають проблеми.
Угу.
Коли, коли цей перелік документів, він уже є на руках, з приводу подальших там дій, да, там проблем на сьогоднішній день ми не зустрічали.
Все, я зрозумів. Угу, я зрозумів, де можуть бути проблеми.
Угу.
Окей, окей, далі. Слухайте, найближчим часом, най- найближчим часом кількість нарахованих штрафів збільшиться. Тут людям сказали, що там якась автоматика, мабуть, спрацює. І обмежено придатним там ще потрібно було пройти В Л К, і от якраз пов'язують з цим от зріст цих автоматично нарахованих штрафів. Да, буде така історія.
Е, дивіться, е, дійсно, на сьогоднішній день е, взялись досить серйозно за е, обмежено придатних, да, і якщо там раніше була, був там певний термін, який передбачав е, проходження е, військово-лікарської комісії, зараз вже там визначили п'яте червня, і е, по нашій інформації, що його цей термін продовжувати не будуть. Що буде з особами, які е, там були визнані обмежено придатними? Є наказ Міністерства оборони чотириста два, який там визначає термін дії В Л К, на, на підставі якого особу визнано обмежено придатним. Тобто, по суті, беремо п'яте березня і відмотуємо на п'ять років назад, да, от умовно до п'ятого червня дві тисячі двадцятого року. От в, в цей період всі е, м, обмежено придатні, визнані, вони, якщо не пройдуть медичну комісію, да, до них буде застосовано адміністративний штраф.
Ага.
Ну, можливо, він не так швидко, не так автоматично, але мені здається, там уже там певні списки є. В першу декаду потраплять ті, що пройшли В Л К і були визнані обмежено придатними з двадцять другого року там, до моменту скасування цього статусу обмежено придатного, до двадцять четвертого.
Угу, угу. Угу.
Ось, а це в першу чергу візьмуть цих людей, так би мовити, в, назвемо це так, в оборот ось, адміністративної відповідальності, а в другу чергу вже всіх інших. Тому тут, скоріш за все, от воно буде саме так. Тому кількість штраф, штрафів збільшиться, і, по суті, зараз ми ну, бачимо, як працює система, як, як на сьогоднішній день заповнена система оберіг, да, тобто там є досить великий е, об'єм інформації, да, вона вже відцифрована, і, по суті,
Угу.
Оця цифровізація, вона буде дозволяти людей там фактично переносити з одного списку в інший. Тобто, умовно, у нас є обмежено придатні, це є окремий список.
Угу.
Потім, після п'ятого червня двадцять п'ятого року відбудеться сортування. Ага, хто пройшов, хто не пройшов. Якщо в системі стоїть там галочка, що не пройшов В Л К, все автоматично буде підстава для формування адміністративної справи і притягнення до відповідальності.
Ага.
Тому дійсно це, це в найближчій перспективі воно так і буде.
Ну, слухайте, ну, я, ну ок- окей. Автоматично тоді я, я розумію, якщо це буде. Бо це, ну, останні цифри, які ми чули з вами, це у нас шість мільйонів не, неоновлених. І що це?
А, дивіться, неоновлених і обмежено придатних, і визнано обмежених придатних, там їх, їх, я думаю, менше, менше, їх там мен, менше мільйона насправді.
Ага. Це, а, це категорія окрема, да?
Тому, а ті, що не оновлені, дивіться, то, то само собою. Ці особи зараз, це легка на сьогоднішній день нажива для правоохоронних органів, коли вони зупиняють особу, вона не оновила відомості, в неї немає військово-облікових документів, це автоматично е, діє принцип магніту до найближчого Т Ц К, людину привозять, а далі все. Розумієте? Тому це взагалі там про цих мова, про цих людей не йде. Там навіть до штрафу, штраф вони застосують само собою, але людина вже буде там призвана і так далі.
М.
Отака, отак, отакі речі ми спостерігали по людям, які там не оновили відомості і були там зупинені правоохоронними органами під час пересування.
М, Окей, так, наступна історія. Давайте з цього. Е, Мобілізація медиків. Кому там приготуватися?
Є е- запит Міністерства оборони до, до, до Міністерства охорони здоров'я, там є е- перелік, там, знаєте, який досить цікавий, там фельдшери, там особи офіцерського складу, які мають спеціалізацію сімейного лікаря, і, так би мовити, їх там не обмежені по кількості, да, але там зазначено, що там з, з, з метою укладення контракту на один рік.
Ага.
Ось, ось, ось такий йде, так би мовити, рекомендаційно-мобілізаційні заходи.
Ага.
Ну, там, де ми бачимо рекомендаційні мобілізаційні, да, тобто цей список може змінюватися, тому що, по суті, ці критерії, вони е, дуже швидко мобільно визначаються е, як Міноборони, як Міністерством охорони здоров'я, так само і Кабінетом міністрів. Тому я до чого веду, що ці речі от на сьогоднішній день так, ну завтра може бути по-іншому, в залежності від там мобілізаційного плану, ось Міністерства оборони і
Угу. А стать не, ба- не, не важлива? Жін, жінка, чоловік.
е, стать неважлива. Стать, от, розумієте, що саме цікаве, що по статистиці лікарів, жінок їх більше.
Нарешті, гендерна рівність. Генд... Я розумію, окей, гендерна рівність, як вона є. Ми, шановні, ви хотіли, ви Їжте, будь ласка, ось.
Да.
На, наостанок, слухайте, <laughs> лякалка, ну це лякалки TikTok. Ну я не знаю, ну ми живемо дійсно в буремному світі, в якому <laughs> все можливо. Але ну слухайте, отаку я історію почув. Всі, хто зареєструвався в оберігу, там у цьому резерві, плюси, такі інші, які люди знаходяться за кордоном, за кордоном, то вони, що вони у разі конфлікту Росії і НАТО будуть служити у військах НАТО. От така от історія. <laughs>
Слухайте, якби Україну е, прийняли в НАТО, да, от якби Україну прийняли в НАТО, тоді б така лякалка мала б за собою правові підстави нести там певні юридичні наслідки для цих осіб.
Ага.
Але враховуючи наші реалії, враховуючи, що ми завжди на шляху кудись, тому ці люди, вони як зайчики, я думаю, такого нічого не буде, і вони будуть мати такий самий статус, як і сьогодні.
На шляху. Лякалка, да?
Бо зверніть увагу, вчора Кабінет міністрів дозволив отримувати там документи в консульських дипломатичних установах за кордоном громадянам України чоловічої статі вісімнадцять шістдесят без військово-облікового документу.
Б- Бачив.
Тобто, от така історія. Я до чого веду, що в нас, знаєте, у нас як ото якісь як ото гойдалки, да? Тобто, то ми даємо, то ми не даємо, то ми... Тому я до чого веду, що е, е, пряме, прямо відповідаючи на ваше питання, ні, за НАТО воювати українці, які проживають за кордоном, не будуть.
Ні, ну тут схема зрозуміла, слухайте. Без цього, без документу тут зрозуміла схема. Ну, буде стояти там при прийомі галочка, був документ, ні, не був. Галка поставлена, штраф нарахований, привіт, мій світ. Ну, схема така.
Да, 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 да.
От слухайте, єдине, що, що я хотів ще у вас запитати, ну, я думаю, що ви ще також не занурювались, і ще немає цього, я не бачив, там це готують для всіх, кого минула мобілізація, ну, хто там за віком, статтю, вадами, чим не... Приготуйтеся, для вас вже готують історію про національний спротив. Пам'ятаєте? Знаєте, чули ви цю історію? Я не знаю, якою вона буде. От, розумієте, ну, щоб це не було, що в обов'язковому порядку, знаєте, тьоті, дядь, дідусів, дітей, єнотів от, потягнуть на цю історію.
Я вам... Я спостерігаю за а, цією ідеєю національного супротиву. Я навіть, в мене в Facebook є там один товариш, який відноситься до органів управління. Да? Ну, мені цікаво насправді, да? Тобто це, ну, цікава ідея, да, її б там можна було впроваджувати, але о, я згадую, лютий двадцять другого року, і у нас цей е, супротив національний, він був зашитий в коді Д-, Д-, Д Н К. Тобто ми спрацювали, да, два-три місяці в нас це відбувалось, потім, потім почалася вже там політично-військова там стратегія країни.
Угу. Рутина, рути, рутина військова почалася.
А, а, да, да, да. Тому от з точки зору там військових там дисциплін і так далі, ок, але я ж кажу, ми на сьогоднішній день не дуже хочеться, щоб країна стала, знаєте, мілітар-, мілітаризованою країною, яка е, воює раді війни і, на превеликий жаль, ну, не, не зрозуміло, де ці там берега і, да, і до чого ми дійдемо і так далі.
Mm.
Тому кожен в родині може виховувати своїх дітей, да, давати в спеціалізовані навчальні заклади, які займаються там військово-політичним вихованням, але перетворювати повністю країну на м-, на мілітарі, там, у всіх там цих, щоб всі ходили зі зброєю, да, там те, що ми теж спостерігаємо. Да, тобто це, не знаю, в нас нація досить така волелюбива, да, і іноді, ну, мені, ми, мені здається, ми ще до цього поки що не дійшли, до, до таких стандартів. То, що в них розробляють, намагаються впроваджувати, да, там, знахо-, нахо-, знаходять охочих, так. Але коли це примус, коли це примус, да, це, це завжди має зворотню реакцію суспільства, і вона не завжди, я ж кажу, позитивна.
Mm.
Тому, тому тут, я думаю, з точки зору рекомендацій, так, з точки зору примусу, ні.
Ну, подивимось, подивимось, як воно, як воно буде, бо є дійсно, є, знаєте, є бажання щось зробити, да, там якась уява, а є реальність, яка потім відбувається, і ти з нею стикаєшся і розумієш, що вона йде своїм, як то кажуть, шляхом. Я дякую, дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе, до наступної зустрічі.
Дякую вам. Да, всього вам хорошого, до побачення, до зв'язку. До побачення.
До зв'язку. А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.